Сім'ях полеглих на Майдані допоможуть грішми. Таке рішення ухвалили в Кабміні. Деталі дізнаємося від Бориса Сачалка. Він знову з нами на живому зв'язку. Борю, то як допомагатимуть урядники і якою буде сума виплат?
Так, Віто, насправді уряд сьогодні одноголосно підписав е, е, од- Уряд сьогодні одноголосно підписав рішення про виплату допомоги, компенсації сім'ям загиблих під час масових акцій у середмісті Києва. Відповідно, постанову сьогодні підписав Арсеній Яценюк просто на засіданні уряду. Розмір такої допомоги – це сто неоподаткованих мінімумів, це десь сто тисяч гривень, і виплатять такі гроші сто чотирьом родинам загиблих. Окрім цього, доплачуватимуть сім'ям, які були на утриманні убитих. Прошу послухати, як саме.
Доплати у розмірі п'ять тисяч гривень кожній дитині, кожній вдові, батькам, і неважливо, з якого боку, і з одного, і з іншого боку. Це наш обов'язок перед цими родинами.
Тим часом на Майдані Незалежності почали поминати героїв Небесної Сотні. Нагадаю, цими днями виповнюється сорок днів від подій вісімнадцятого-двадцятого лютого. Відповідно, героїв вшановуватимуть три дні. Сьогодні вже тут провели хресну ходу. Прошу послухати священника.
Ми будемо попри ті місця боїв, де тут стоїть хрестики, такі будемо ставити вінки. Ці вінки я, я придбав, і будемо так само на початку і в кінці служити панахиду.
А також сьогодні розпочали генеральне прибирання у столичній консерваторії. Там завтра відбудеться безоплатний концерт «Реквієм» пам'яті героїв Небесної Сотні.
Прибираємо сажу, прибираємо просто бруд з вулиці. В основному підлога дуже сильно страждає. Дуже потрібні волонтери. Люди перестали йти, люди перестали допомагати.
Уже в неділю на Майдані Незалежності пройде жалобне віче. У ньому візьмуть участь представники різних українських церков і проведуть поминальні служби Божі, виступів політиків не заплановано. Віто.
Борисе, дякую тобі.